Привітики! Давай зробимо такий пасьянс розклад. Що тебе чекає на цих вихідних? Подумай про своє питання. Це дуже цікавий розклад. Він не бистрий, а тут треба соєдиняти карточки. Що тебе чекає на цих вихідних? Так, шукаємо співпадіння, які тобі йдуть. На що звернути тобі увагу, що тобі буде йти на цих вихідних. Так, які можуть бути в нас співпадіння. Треба викладати тут по 5 карток, треба дивитися детально. Треба. О, дивись, перше співпадіння є. О, як цікаво, дивись. Тобі іде картка скриньки. Прибуток.
Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, Бронхалик.
Нагорода іде. Тобі іде якісь фінансові потоки, якась нагорода, так. Дивимось далі. Можуть бути декілька співпадінь. Це такий цікавий розклад. Получається, пасьянс розклад. Дивимось далі, дивимось далі. Дивимось далі. Так, поки я не бачу співпадінь. Дивимось далі. Так, тут в нас що виходить? Поки нема нічого. Що тебе чекає на вихідні? Думай про своє питання. Так, тут немає також співпадінь. Дивимось далі, дивимось далі. Дивимось. Тут треба дуже уважним бути в цьому розкладі. Так, що в нас тут може йти? Що в нас тут може йти? Чи є якісь співпадіння? Ну, це дуже вже добре, бачиш, фінансові якісь і надходження можуть бути тобі. Так, поки нема ще співпадінь. О, дивись, є співпадіння. Є співпадіння. І це картка такого. Так, зараз я ближче тобі покажу. Це ось співпадіння в нас виходить. Співпадіння листа. Співпадіння якогось письма. Письма. Якийсь любовний лист. Тут якісь любовні признання ідуть. Хтось тобі може писати на цих вихідних або бути Якісь любовні призначення, щось воно трошки не влазить. Ну нічого, я вам буду показувати. Дивимось далі. Більше нема, да, співпадінь? Так, нема. Дивимось далі. Що ж тебе чекає? Що ж тебе чекає? Так, тут в цьому співпадіння немає. Дивимось далі наступну картку. Це такий новий цікавий розклад. Так, дивимось тут. Тут теж нема співпадіння. Дивимось далі. Дивимось далі. Дивимось, дивимось далі. Що в нас тут? Тут треба дуже цікаво. А? Такий незвичайний розклад. Таро Пасіянс. О, диви, іде співпадіння. Іде співпадіння тобі на ці вихідні. І це в нас виходить картка тучі. Картка такої великої, великої події в житті. Щось в тебе на цих вихідних, які ось ближчий час, ідуть велика подія, щось те, що ти дуже сильно чекав чи чекала. Ще одне співпадіння. Дивіться, картка черепахи. Картка йде черепахи. Це вчасний результат без поспіху твого. Дивіться. Дивись, яка гарна картка йде тобі. Дуже цікаві вихідні, такі насичені виходять. Ага, ще одне співпадіння. Дивіться, ще одне серце. Серце, але серце іде. Може бути сварка з близькою людиною, якісь невзаємні почуття можуть бути, якісь от будь уважен чи уважна стосовно цього питання. Показано так, більше співпадінь нема. Дивимось далі, дивимось далі. Цікавенько, цікавенько, давайте далі. Давайте далі. Які тут можуть бути ще співпадіння? Так, по цій картці нема. Дивимось далі. <clears throat> Дивимось далі. Тут співпадіння також нема. Не бачу. Дивимось тепер. Тут співпадіння. Співпадіння, співпадіння. Так. Тут картка не влазить, ну, нехай буде так.
Співпадінь теж тут нема. Дивимось далі. Дивимось далі. Цікавий вам розклад? Напиши поки в коментарях, чи цікава тобі пасьянс розклади. Мені дуже цікава твоя думка. А ми поки будемо шукати співпадіннячка, які тобі йдуть на вихідні, що тобі хочуть передати. Тут теж нема. Що тобі хочуть передати вищі сили, да, і які можуть іти тобі співпадіння. Так, дивлюсь, дивлюсь далі. О, іде ще одне співпадіння, дивись. Тут трошки не видно, я тобі буду показувати. Іде тобі співпадіння, іде тобі птиці. І птиця світла, це говорить про звістку з потойбічного світу. Щось може тобі казати бути якісь знаки, да, з вищими силами. Бачиш, таке співпадіння, що випадає, трошки не влазить, треба було, ну нічого. Дивимось далі. Тобто вищі сили щось тобі можуть передавати. Так, передавати. Дивимось далі. Тут нема співпадінь. Тут нема співпадінь. Так, ну і ще дві карточки залишилося. Можливо, ще буде в тебе співпадіннячка. Зараз я так розверну, щоб вам було видно. Співпадіннячка, які тут ще можуть бути? Треба дуже детально дивитися, тому що вони можуть іти. Нема співпадіння. Так, і остання карточка. Остання карточка. Остання карточка. І остання карточка теж нема. Отакий іде тобі пасьянс розклад на ці вихідні. Зверни на це увагу. Пиши в коментарях, нехай буде так. І підписуйся, далі буде.